Мої вітання, з вами Ситуаційний центр. Далі коротко про дорожньо-транспортні пригоди, які трапилися у Вінниці. Близько сімнадцятої години другого червня на вулиці Пирогова трапилась автопригода. Водій автомобіля «Mercedes», повертаючи праворуч, не впорався із керуванням та в'їхав у стіну будівлі. Обійшлося без виклику на лінію сто два. Кермувальник не постраждав. Авто у результаті забрав евакуатор. О двадцять другій п'ятнадцять третього червня трапилася аварія на розі вулиць Келецької та Миколи Ващука. Там водійка автомобіля «Hyundai» не врахувала дорожньої обстановки і здійснила наїзд на бордюрний камінь, внаслідок чого легковик перекинувся. На щастя, жінка не постраждала. До місця події оперативно прибули патрульні та медики. Як стало відомо згодом, на двадцятивосьмирічну громадянку, що керувала «Hyundai», складено протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Того ж вечора трапилась ще одна дорожньо-транспортна пригода на вулиці Келецькій о двадцять другій двадцять вісім. На перетині з вулицею Політехнічною зіткнулись два автомобілі марки «Volkswagen». Водій червоної іномарки не надав перевагу у русі зустрічному транспортному засобу, а саме сірому легковику. Обидві машини зазнали пошкоджень. Патрульні поліцейські, які прибули на місце аварії, повідомили, що ніхто не постраждав, а водії вирішили усе шляхом складання європротоколу. четвертого червня о дванадцятій сорок сім камери ситуаційного центру зафіксували Д Т П. Водій автомобіля «Mercedes» при перестроюванні допустив зіткнення із автомобілем «Рено». Обидва транспортних засоби зазнали механічних пошкоджень. Врешті-решт кермувальники порозумілися, склали європротокол та мирно роз'їхались. До цього моменту це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.